Добрий день, шановні платники податку. Сьогодні ми з вами е, обговоримо питання щодо порядку розблокування зупинених податкових накладних або розрахунків коригування в єдиному реєстрі податкових накладних. Дії платників при призупинених податкових накладних або розрахунків коригування регламентуються наказом Міністерства фінансів України від дванадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер п'ятсот двадцять про порядок прийняття рішень про реєстрацію або відмову в реєстрації податкових накладних або розрахунків коригування в Є Р П Н зі змінами, яким відповідно затверджено порядок прийняття рішень про реєстрацію або відмову в реєстрації податкових накладних або розрахунків коригування в Є Р П Н. Далі порядок. Відповідно до пункту шість наказу, платник податків має право протягом триста шістдесяти п'яти календарних днів, що настають за датою виникнення податкових зобов'язань по таким податковим накладним або розрахункам коригування, направити до регіональної комісії повідомлення щодо подачі документів про підтвердження реальності здійснення операцій по відмовленим податковим накладним або розрахункам коригування та документи, що підтверджують реальність проведення господарських операцій. Відповідно до пункту п'ять порядку, перелік документів, необхідних для розгляду питання прийняття комісії регіонального рівня рішення про реєстрацію або відмову в реєстрації податкової накладної або розрахунку коригування в реєстрі, реєстрацію яких зупинено, може включати договори, довіреності, видаткові накладні, акти виконаних робіт або наданих послуг, акти прийому передачі товару, складські квитанції, оплату товару або послуги, банківські виписки, складські документи, документи про зберігання товару, його навантаження, його розвантаження, списання на виробництво. Це можуть бути також транспортування, Т Т Н-ки, Ц М Р-ки, інвентаризаційні описи залишків. Якщо платник П Д В є сільськогосподарським виробником, то бажано додати також документи на придбання насінневого матеріалу, добрив, З З Р, договори з платниками податків, що здійснюють обробіток землі, внесення добрив тощо. Також необхідні документи, що підтверджують відповідність продукції, її походження та виробника. Це може бути декларація про відповідність, сертифікати відповідності, паспорти якості, якщо це передбачено законом або умовами договору, техпаспорти на автотранспортні засоби, а в разі їх оренди відповідні договори. Надавати підтверджуючі документи до призупиненої податкової накладної або розрахунку коригування необхідно не тільки по реалізації товарів, робіт, послуг, а ще й по придбанню або виготовленню товарів, робіт, послуг. Письмові пояснення та копії документів платник податку подає до Д П С в електронній формі за допомогою засобів електронного зв'язку. Повідомлення та підтверджуючі документи надаються платниками податків в електронному вигляді за наступними формами. Для юридичних осіб це форма Джей сто тридцять один двадцять шість нуль три. Для фізичних осіб це форма F сто тридцять один двадцять шість нуль три. Комісія ГУ Д П С Черкаської області щоденно розглядає зазначені пояснення та копії документів для прийняття рішення щодо реєстрації податкової накладної або розрахунку коригування. Відповідне рішення платник має отримати протягом п'яти робочих днів з дня направлення підтверджуючих документів. За результатами розгляду наданих письмових пояснень та копій документів, комісія регіонального рівня протягом п'яти робочих днів, що настають за днем отримання пояснень та копій документів, або приймає рішення про реєстрацію податкової накладної або розрахунку коригування в реєстрі, або направляє повідомлення про необхідність надання додаткових пояснень або документів, або ж приймає рішення про відмову в реєстрації податкової накладної або розрахунку коригування в реєстрі у разі надання платником податку копій документів, складених або оформлених із порушенням законодавства. Платник податку має право подати до контролюючого органу додаткові пояснення та копії документів на підтвердження інформації, зазначеної у податковій накладній або розрахунку коригування протягом п'яти робочих днів з дня наступного за днем отримання повідомлення. Додаткові письмові пояснення та копії документів платник податку подає до Д П С в електронній формі за допомогою засобів електронного зв'язку за наступними формами. Для юридичних осіб це Джей сто тридцять сімдесят вісім нуль один, для фізичних осіб F сто тридцять сімдесят вісім нуль один. Якщо платник податку не надав додаткових пояснень та копій документів на підтвердження інформації, зазначеної у податковій накладній або розрахунку коригування, то комісія регіонального рівня приймає рішення про відмову в реєстрації такої накладної або розрахунку коригування в реєстрі протягом п'яти робочих днів, що настають за днем граничного строку їх подання. Комісія регіонального рівня приймає рішення про відмову в реєстрації податкової накладної або розрахунку коригування в разі ненадання або часткового надання додаткових письмових пояснень та копій документів стосовно підтвердження інформації, зазначеної в податковій накладній або розрахунку коригування, реєстрація яких зупинена в реєстрі при отриманні повідомлення, або надання платником податку копій документів, складених або оформлених з порушенням законодавства. Рішення про реєстрацію або відмову в реєстрації податкової накладної або розрахунку коригування в реєстрі набирає чинності в день прийняття відповідного рішення. Рішення комісії регіонального рівня про відмову в реєстрації податкової накладної розрахунку коригування в реєстрі може бути оскаржено в адміністративному або судовому порядку. Дякую за увагу.